Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І будемо сьогодні говорити ось про що. Ну, звичайно, що цього літа ми змушені визнати були, що курортного сезону, до якого звикла Одеса, звичайно, що не буде. Всі розуміють, чому так. І немає гостей, немає туристів. Але є дуже багато людей, які приїздять до Одеси з вимушених причин. Люди – це переселенці, люди – це біженці. І мова навіть не про них, ви знаєте, тому що тоді, коли в перші місяці Одеса була у паніці і у страху, і коли вона просто була, ну, майже безлюдна, так, незвична для нас Одеса, для поліції роботи було набагато менше. Але тоді, коли в Одесу почали повертатися і свої, і приїжджати люди, і кількість людей збільшилася, і, звичайно, що за рахунок цього і кількість правопорушень теж збільшилася. І ще, мені здається, що тоді, коли алкоголь було заборонено продавати, тоді було взагалі дуже чудово і дуже спокійно. Але наразі його дозволили, і цим дуже багато людей, які не розуміють взагалі, яка ситуація, у повній мірі не розуміють, вони цим користуються. Саме тому сьогодні в нашій студії речниця патрульної поліції міста Алла Марченко. Вітаю вас, Алла.
Вітаю.
І будемо в неї питати, як же сьогодні працює поліція. Я розумію, що з 24 лютого вона працює дуже напружено, хоча у вас і раніше вихідних і свят як таких не було, але з 24 лютого вся країна, і ви в тому рахунку живете по-іншому, в іншому ритмі зовсім. Так? І сьогодні ми вже, мабуть, на жаль, звикли до того, що майже півроку ми живемо ось у такому складному, жорсткому ритмі. Ми спілкувалися з вами трошки раніше. В Одесі було тихо, спокійно, більш-менш так, але сьогодні ми бачимо, паливо з'явилося, автівок на дорогах більш ніж, навіть вже затори є, навіть вже кількість машин, ну, збільшилась настільки, що є і аварійні ситуації, і будь-які інші. І я знаю, що є і інші проблеми, з якими ви сьогодні стикаєтесь, на жаль. Давайте діліться з одеситами, що це?
Так, дійсно, проблем збільшується. Якщо перші місяці війни дійсно місто було таке тихе, правопорушень було, особливо кримінальних, практично їх не було.
Угу.
Але ми відпрацьовували ті завдання, які до нас надходили, це і виявлення осіб підозрілих, і все інше. Навантаження все ж таки було досить серйозне. Але потім вже місто повернулося до життя. І якщо брати сьогоднішній день, то, в принципі, я бачу ті цифри, які зараз є, і я розумію, що в минулому році курортний сезон ми бачили, наприклад, нетверезі водії, ми зараз на рівні минулого року, на жаль.
Угу. Та серйозно?
Так, в нас, наприклад, може бути, ну, мабуть, якесь в лапках свято водіїв, коли ніч з понеділка на вівторок ми отримуємо результат зміни нічної, це 19 нетверезих водіїв.
Тобто
Додам, що це ж комендантська година.
І в нас таке є.
І це навіть не вихідні, з понеділка на вівторок.
Ні, це з понеділка на вівторок.
Тобто це не пов'язане з вихідними, з тим, що розслабилися, так?
Так, потім в обідню перерву, наприклад, можемо зупинити водія, в нього встановлена норма, її вже немає встановлено, тому що в нього під 3 проміли алкоголю.
Угу. Клас. Угу.
Це в 15-16 разів, ніж встановлена норма вище. І така проблема вона є. Зрозуміти якісь там аргументи я не можу. Я намагаюсь, тому що завжди питаю, що, чому і як.
Угу.
Але ж аргументи такі, вони досить несерйозні, або їх зовсім нема. Чому їздити в будній день, за кермом автівки, в обідню перерву, в день, білий день, коли людина їде, але вона на ногах триматися не може, але вона керує автівкою.
Угу.
І така проблема, на жаль, є, хоч ми і відпрацьовуємо, у нас є допомога і від громадян, і всі ж бачать, знають, що під час ночі, під час комендантської години у нас є величезна допомога, це добровольні патрулі. Це в більшості хлопці, чоловіки, які виходять, які патрулюють, які надають допомогу. Вони працюють біля відділків поліції, з ними, від них, але це величезна допомога для нас.
Угу. Угу.
І проблем все ж таки є. Є порушення комендантської години, є нетверезі водії. Знову ж таки, якщо брати алкоголь, то саме на почві алкоголю досить багато це сварки, бійки, нанесення тілесних ушкоджень, і сімейне також насилля є.
Насилля, так.
Багато питань, багато повідомлень. В середньому на тижні ми отримуємо за добу до 900 викликів, а на вихідні це збільшується 1000-1100.
Боже, це дуже багато. Тобто це як і у мирні часи, так, насправді?
Так, це як в минулому році, і якщо брати, знову ж таки, повернусь до нетверезих водіїв, то в минулому році у нас виходило за тиждень 70 фактів керування транспортом у нетверезому стані.
Тут нічого не... Угу.
В принципі, ми зараз також вже біля цієї цифри, 70-80 випадків.
Це просто жах. Нічого не...
Наприклад, сьогодні вночі було 6, це прям да.
Угу. Це прямо свято, да?
Так, так.
Це насправді жахливо. Дивіться, ну, по-перше, мабуть, ОВА поспішили, що дозволили продавати алкоголь, так? Ну, тобто вже зняли оці обмеження, які були. Мені здається, що коли були обмеження, то було простіше, так?
Були факти, але намного
Було менше. Набагато менше, так, набагато.
менше, тому що там якісь запаси людей були, намагалися.
Ну так, повипивали, а потім так.
Так, і були точки, які незаконно працювали, але ж ми отримували повідомлення від громадян, від мешканців.
Угу.
В більшості випадків це було Суворовський район, селище Котовського, були факти і в Київському районі, і Малиновський, більш там приватний сектор.
Угу. Ну, тобто великі спальні більше, так?
Але це все, так, це все відпрацьовувалося, це все зупиняли цю незаконну торгівлю. І менше було все ж таки викликів, особливо бійки, конфлікти та все інше.
Угу.
Були сімейні сварки, вони більш були на почві нервові такі, тому що люди не розуміли, що трапилось, як далі Жити, що робити, і саме на цій почві це траплялось.
Угу. Угу.
Але все ж таки на почві алкоголю,
Ну, тут алкоголь вийшов просто на перший план, так? На перше місце.
на жаль, так.
Це просто
І не зупиняє водіїв. Я нагадаю, що відповідальність на сьогоднішній день, вона ж досить серйозна. Це якщо вперше за рік 17 тисяч гривень штраф і плюс до цього рік позбавлення права керування транспортним засобом.
серйозно, так. Угу.
Але знову ж таки на днях в нас був водій, який вдень керував, добряче на підпитку, зупинили, почали перевіряти, а він вже позбавлений.
Клас.
Він вже позбавлений, і це вже друга частина. Він вже повинен...
Сів і поїхав так собі.
Так, він позбавлений, і він буде в суді відповідати.
Нормально.
Це вже штраф 34 тисячі гривень, ще 3 роки плюс до цього позбавлення, і за те, що він сів без права керування, ще буде штраф досить немалий, але вони сідають, їдуть.
Угу.
Тому ця робота ведеться, ми контролюємо. Якщо є повідомлення від громадян, і такі також надходять, що бачимо, наприклад, вийшов чоловік на підпитку, явні ознаки, сів, поїхав, автівка така та вулиця така. Ми дуже дякуємо, негайно направляємо екіпаж і допрацьовуємо, і, в принципі, це велика для нас допомога. Я завжди дякую за це містянам, тому що у таких випадках може статися біда, тому що людина не контролює себе, в неї вже така заторможена реакція, і випадки можуть бути страшні, це і ДТП, і все інше.
Угу. І в таких випадках рятує чиїсь життя насправді, так, якщо така людина все ж таки сяде за кермо.
Так. Але ж коли ця людина потрапляє в ДТП, саме цьому нетверезому нічого, а страждають або гинуть невинні люди.
Найчастіше, так.
Саме це і страшне.
Ми скільки говорили і до війни, скільки говорили, що із нетверезими водіями не зрозуміло, як працювати насправді. Є штрафи, є позбавлення прав, так, але нічого не зупиняє. І ось це приклад того, що вони і вдруге, і втретє сідають, і їдуть, і нічого не бояться.
Так.
Я не знаю, як це пояснювати. Ну, можливо, зараз це пояснювати можна стресом, пов'язаним із війною, так, можливо, хтось так горе своє заливає, чи стрес заливає, чи якимось чином і сідає за кермо, але це не пояснення, тому що якщо ти так страждаєш, то випий і сиди вдома, як мінімум, хоча б не лізь за кермо.
Ну, мабуть, вони намагаються цим аргументувати, але ж так.
Так, це насправді катастрофа. Мені здається, що найтяжче, що може бути, це сісти нетверезим за кермо. От найтяжча провина, яка може бути на сьогодні від водіїв.
Так, дійсно так. І особливо ж вночі починають ще й не зупинятися, намагаються втікти. Але ж так.
Порушуючи комендантську годину. Так.
Але ж нагадаю, що досить щільні наряди по місту, і тому вже втікти це неможливо.
Угу.
Якщо він не зупинився на одному кварталі, то вже буде передана ця інформація.
То його зустрінуть на іншому, так.
Так, вже буде заблоковано дорога, перехрестя, вулиця, і він зупиниться і буде відповідати за свої вчинки.
Угу.
Тому це слід розуміти, і ми завжди казали, що якщо ви щось святкуєте або є бажання вживати алкоголь, то залишайтеся вдома.
Вживайте і потім йдіть, лягайте спати, але не за кермо. Але ж
Не доходить, не до усіх доходить, так.
ні, на жаль, ні, і це залишається проблемою, хоча працюємо, постійно про це нагадуємо, патрульні це виявляють. Ну, така статистика вона є.
Алло, за статистикою, це найчастіше все ж таки наші одесити, чи є й переселенці, люди, які тікали і тут поки що проживають, і теж порушують таким чином закон?
А в більшості це містяни.
Наші, наші.
Так, якщо брати у відсотках, то це 15.
Угу. Переселенцям не до цього, так.
Так, 15% це переселенці, а в більшості випадків це мешканці міста або області.
Угу.
І дуже багато людей ще на сьогоднішній час і день не розуміють, що таке обмеження комендантської години. Про це кажуть всі. Ми вже в цьому живемо практично півроку.
Майже півроку, так.
І намагаються, ще мені потрібно, а чого ні, а я оце так, а мені туди.
Угу.
Ні, є обмеження, є заборона, залишайтеся вдома.
А стало більше зараз порушників комендантської години?
Так, на жаль, так, літо, кажуть, що ми хочемо відпочивати, така гарна погода, що це ми будемо вдома сидіти.
Розслабилися, так? Розслабилися просто. Угу. Угу.
Або виходять у двори, там починають вже ж компанії, а це вже галасно, люди починають телефонувати до нас, виїжджає екіпаж, який вже з'ясовує, в чому проблема. І всі дружно починають казати, що ми у дворі, ми відпочиваємо. Ні, ви повинні відпочивати у себе вдома, не в дворі.
Одеса дуже розслаблена, і Одеса дуже, ну, з одного боку, на щастя, ну, якби не дуже потерпає від війни. Так, звичайно, що є в нас і дуже трагічні випадки, і дуже трагічні дні, які були в місті, але порівняно навіть з тим же Миколаєвом, Одеса себе почуває якось дуже вільно. І насправді це неправильно, тому що в країні йде війна, і вона зачіпає і Одесу в тому числі, так. І враховуючи те, що є комендантська година, мабуть, це, ну, просто немає поваги ні до наших хлопців, які захищають, ні до тих людей, які потерпають від війни зовсім поряд, в 130 кілометрах від нас.
Так, я можу додати, що немає поваги і у тих людей, які йдуть попри заборону відвідування пляжів, і починають там розмовляти в грубій формі з правоохоронцями, тому що патрулюють узбережжя не тільки патрульні, це всі правоохоронці, які є, вони розставлені згідно своїх змін, нарядів та все інше.
От тільки хотіла перейти до цієї теми. Тільки хотіла перейти, так. Угу.
І я сама була свідком не так давно, що як дівчата, двоє дівчат в формі, вони підходять, звертаються, що покиньте територію пляжу, є заборона, все повідомляють, розмовляють.
Угу, угу.
При цьому до нього підходить чолов'яга великий, там як дві ті дівчини, але він починає вже хамити, починає сваритися, доказувати.
Угу.
Навіщо? Є заборона, це ризик. І таких фактів, на жаль, вже вони були.
Я вам скажу, є багато тих, хто просто не вірить у те, що є реальний ризик. Ну, тобто, ой, десь хтось підірвався, я чула на власні вуха, так би мовити. Це, ну, не те, що фейки, але хто знає, де це сталося, що це за фото. Коли я кажу, що це фото поліції, так, тобто воно є ну, оперативною інформацією, і точно це, ну, джерело, зрозуміло, що це офіційне джерело. Не вірять навіть у цьому випадку. Навіть коли бачать фото, навіть коли бачать якісь, навіть коли ми бачимо, що справді були вибухи, так, на щастя, не в самій Одесі, це більше область, але це пляжі, як би там не було. І скільки не попереджали, і скільки не просили.
Ну, це вода. І ми знаємо факти того, що ці вибухонебезпечні предмети і їх течія може принести вже були і в інших країнах на території узбережжя, так?
Куди завгодно, так. Угу.
А в нас то ризик набагато більше, і це потрібно розуміти.
Набагато більше, так.
І знову ж таки, спілкуючись з людьми, вони всі в більшості розуміють і думають так, що це велике щось таке, яке буде, а я його побачу.
Угу. Я побачу і втечу.
Ні.
Так, це.
На сьогоднішній день вже є і інші прилади, яких не побачать. І ці приклади були в Одеській області, коли гинули люди. На жаль, цього не помічають.
Вони в воді чи у піску?
Це може бути в воді, перш за все, тому що чому повідомляє оперативне командування «Південь», що особливо шторм, після шторму, максимальна увага, є заборона, але ще є максимальна увага, тому що був шторм і є великі ризики, що знов-таки до узбережжя може принести водою щось небезпечне.
Перше в воді, так. Да. Угу. Угу.
І це потрібно розуміти людям. Але, на жаль, ми бачимо, що, як багато людей кажуть, життя одне, я хочу жити тут, зараз і не чекати чогось.
Угу.
Але це ваше життя, а ризик ще є і інших людей.
А найстрашніше, коли ризик є для дітей, коли їх виводять, ось на березі нехай купаються.
Виводять.
Купаються і вони плещуться, поки не прийшов черговий наряд поліції, так не розігнав чи не попросив піти.
Так.
Вони сховалися в кущах у сусідніх, а потім повернулися на пляж.
Так.
Таке ми бачимо теж. До речі, коли підходить поліція, вона просто попереджає і просить піти, так, із пляжу.
Так.
Це якщо вперше, чи це взагалі, ну, штрафу ж немає як такого.
На жаль, штрафу немає.
Грошових якихось немає таких попередження, так.
Є тільки попередження та контроль щодо того, щоб люди пішли з пляжу. Тільки, на жаль, так, тому і працюють саме в такому режимі інформування, попередження та контролю. А якщо вже починається там чи конфлікт, чи щось інше, є якісь порушення, тоді людину вже можуть запросити до відділку поліції, вже там в поспілкуватися, перевірити документи та все інше.
Угу.
А так загальна робота – це постійний контроль і от таке спілкування з порушниками.
Не хочуть зрозуміти просто, що поліція йде на це не задля того, щоб конфліктувати, а для того, щоб убезпечити просто. Це те, про що нас просили. Так, і просили і ДСНС, і просила ОВА, і просить, і попереджає, але бачите, як воно не працює. Не працює, тому що Одеса, скільки бачили відео теж, коли стрибають із пірсу, це взагалі, мені здається, зараз дуже небезпечно, тому що можна стрибнути десь зовсім не туди, де потрібно. Але воно все продовжується, все продовжується, і певно, що поки в Одесі не завершиться літо, з одеситами в цьому плані дуже складно буде розмовляти. Нічого не змінилося.
Так, це і одесити, це є і люди, які все ж таки приїжджають до міста трошки відпочити.
Угу.
Вони бачать, що якщо йдуть місцеві мешканці, то чому нам не піти?
Хтось іде, так, комусь можна, так.
І, в принципі, ми бачимо те, що ми бачимо. Постійно є наряди, у нас працюють велопатрулі, а також працюють і наряди відділків поліції по районах нашого міста.
Угу. Угу.
І це така, на жаль, складна робота, тому що кожному потрібно казати те, що він, в принципі, вже на сьогоднішній день повинен розуміти та виконувати.
І знати на пам'ять, так.
Так, так. Але ж, ну, така наша служба.
Ну так, і маємо, ви з одного, з свого боку, ми з свого боку маємо просто попереджати, а насправді вирішувати для кожного має сам, для своєї сім'ї, для своєї дитини, для своєї родини. Ну тут вже, хоча ми не будемо втомлюватися говорити, що поки що можна трошки перечекати, почекати просто миру, так, закінчення війни, а потім повертатися до моря. Хоча це теж буде не одразу, всі це розуміють, так, це буде не моментально.
Так, мені іноді кажуть, чому нема патрульних, там скидають фото, кажуть, ось, дивись, дивись.
Угу.
Я кажу, що це свідомість кожного. Ми не можемо, в нас нема такої кількості особового складу.
100% так. Ну, можна колючою проволокою, просто, хоча ми про це говорили на початку, але це не варіант, так.
Ну, були стрічки, але їх зривають і все ж таки йдуть.
Те.
А в нас нема, щоб біля кожного, хто хоче відпочивати, стояв поліцейський та вмовляв.
І розказував йому так, що так небезпечно.
Так, тому це повинні розуміти, є заборона, яка встановлена, то потрібно її дотримуватися.
Є.
Не зривати стрічки та бігати у кущах, ховатися, а розуміти, що це для вашої безпеки, для вашої. Тому що у правоохоронців є чим займатися і у патрульних, і у слідчих, і у інших співробітників.
Ну так, а не ганяти вас із пляжу. Так, це найостанніше, що має, чим має займатися правоохоронець, але мусить зараз цим займатися, так.
Так. Той же слідчий, якщо його поставили на цю зміну, він відпрацює день, а потім ще повинен відпрацювати ті матеріали, які в нього є, тому що люди телефонують і кажуть, а що там в мене? Він же не буде казати, я от сьогодні ходив весь день по пляжах, вмовляв піти, і тому не займався вашими матеріалами.
Угу. Вашими справами, так.
І вони вже залишаються поза робочий час для того, щоб допрацьовувати ті матеріали, які є. Це така наша робота, і це потрібно теж розуміти та поважати.
І ще хочу нагадати буквально кілька слів. Літо – це період для велосипедистів і для мопедистів. Їх наразі теж з'явилося багато, вони повернулися на дорогу. Це добре. Це добре, тому що це така одна з ознак, якби нагадує нам про мирний час. Так? Але з іншого боку, наскільки зараз із правилами дорожнього руху вони дружать?
Є проблема. В принципі, трошки тиждень такий більш-менш тихіше стало, а то в нас кожного дня ДТП було з двоколісним транспортом.
Угу. Угу.
Або мопед, або мотоцикл, або велосипед. І це не тільки порушують двоколісні водії двоколісного транспорту, це також є якась відсутність уваги або неповага з боку водіїв транспортних засобів автівок.
Угу. Угу.
Тому ця проблема є, але я можу сказати, якщо загальне, то дуже багато водіїв ігнорують правила безпеки. Перш за все, це одяг, одяг, який їх захищає. Вони його не одягають. І були не так давно було так, що жінка їхала на мопеді, не впоралася з керуванням, впала і отримала досить значні травми.
Угу.
І потім я з'ясовувала малий досвід керування двоколісним транспортом і ще й відсутність цього одягу. Потрапила до лікарні і будуть зараз буде такий довгий час лікування та все інше.
Угу.
Тому це слід враховувати.
Я думаю, що просто за той певний час, коли дороги були майже пусті в Одесі, усі розслабилися, так?
На жаль.
І водії автівок, і водії мопедів, і велосипедів, і всі, хто керує будь-яким транспортом. Тому треба звикати і повертатися до того, що дорога – це перш за все увага. Так? Це увага і правила дорожнього руху.
Так.
Це все, що від вас прохають, більш нічого.
Так, ми днями проводили таку перевірку наших водіїв, скажу так, разом з автівкою швидкої допомоги, проїхалися містом.
Угу. Яких треба пропускати, до речі.
Так,
Нагадуємо ще раз, так, що їх треба пропускати, так.
саме це ми хотіли нагадати водіям про те, що є оперативний транспорт, особливо швидка на сьогоднішній день.
Угу.
Це може бути будь-який випадок бути, це може бути дитина, це може бути людина, яка отримала поранення в Миколаївській області і її зараз повинні доставити.
Угу. І мчать туди, так, рятувати.
Тому проїхалися містом. Було кілька випадків порушень, і саме водії кажуть, що та було вам місце проїхати, в чому проблема.
Угу.
Тому я нагадую ще раз, що якщо ви бачите і чуєте, а ви повинні бачити і чуєте, чути спецтранспорт, це досить гучно і яскраво.
Спецтранспорт, так.
Звертайте увагу, користуйтеся дзеркалами заднього огляду, також прислуховуйтесь, що є навкруги, для того, щоб максимально швидко надати допомогу в проїзді цьому транспорту. Це може бути медична допомога, це можуть бути рятувальники, це можуть бути правоохоронці. Але якщо їде цей транспорт, він поспішає комусь на допомогу. І це повинні розуміти всі, і водії, і пішоходи, тому що з пішоходами також величезна проблема. Їде швидка, все дуже гучно та яскраво, але ж йдуть І ще розмахують руками, тому що їм зелене світло.
Навіть не реагують, так. Угу.
Тому ще раз нагадую, що повага повинна бути до цього транспорту.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню нашу бесіду. Я думаю, що всі нас почули. Ми неодноразово про це говорили, але, мабуть, ще й будемо повторювати ще там десятки разів, тому що треба просто повторювати. Це все, що ми можемо зараз робити, і нагадувати.
Так.
Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що в Одесі ну, умовно курортний сезон, і ось цей умовно курортний сезон такий неспокійний, як і звичайний курортний сезон. Я маю на увазі і водіїв автівок, я на увазі маю і пішоходів. Отже, кожен з вас, хто чи по той бік керма, чи по інший бік, має пам'ятати про правила дорожнього руху і пам'ятати про повагу один до одного. Я думаю, що це вбереже багатьох. Когось від загибелі, когось від травм, а комусь допоможе просто когось врятувати. От і все. Це прості правила, насправді, за якими ми сьогодні маємо жити із повагою один до одного. Дякую вам, залишайтеся з нами на першому. Ми обов'язково дочекаємося перемоги і постійно інформуємо вас про це. До зустрічі.